Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас цим зимовим вечором, прохолодним, сируватим. І хочеться чогось смачненького, хочеться якогось перекусу з чаєм чи з кавою. Тож зараз приготуємо. Я хочу вам показати декілька варіантів зовсім простеньких і зовсім легеньких варіантів перекусу. Ось таких з вафельних листів. Це одна із таких заготовок в мене завжди є. Є лаваш в запасі і отакі вафельні листи. І зараз я вам покажу, що я з ними зроблю. 8 листочків. Є фарш, зовсім небагато. 200 грамів фаршу у мене тут. І з цибулькою перемеленою, це з заморозки. Додамо сюди сіль, перчик і сушений чесничок. Нам потрібні будуть яйця для того, щоб обмочувати їх. Сушений чесничок. Це одна у нас буде одне приготування. Інше приготування залишилось зовсім небагато, отак, 2-3 ложки картопляного пюре. Це готували гриби, ерінги, не дуже вони мені сподобались, жорсткуваті, але на блендері перебиті, саме те, що треба, теж піде сюди. І ось на третє у нас є згущене молоко, от, і є ось такі цукати, різні такі смачненькі цукати. І це у нас буде третя така начинка. І все дуже легко, все дуже просто. 8 коржів, 3 різні види начинки по чуть-чуть, а в нас вийде гора гарної смакоти. Сковорідка з кришкою, олійка для обсмажування. І все, готуємо. Саме перше, що ми робимо, це поки що все відставляємо. Це нас почекає, а зробимо саме перше, поки поставимо чайник і будемо робити ось на таке блюдо, яке ми приготували. Розрізаємо вафельні коржі обережно. Беремо ось такий один, так зовсім небагато. Краще, якщо у вас є згущене молоко варене, в мене немає. Є, яке є. І ось так гарно його розмащуємо, щоб було його і небагато, і не мало, щоб воно гарно тримало форму і трішечки розкисло. Беремо цукати.
І посипаємо. Можна потерти шоколад, можна потерти, що ви тільки хочете. Горішки. У вас різні різні горішки є. Додавайте горішки. Ми зробимо отакий тортик. Ось так. Потрібно декілька хвилиночок, щоб вони гарненько промочилися згущеним молоком, і готова у нас смакота. Тепер приготуємо з вами кляр. Ось так змішали і відставляємо. Будемо першими готувати м'ясні, тому що м'ясні будуть смажитися довше. М'ясо у нас розморожене, фарш із цибулькою. Додаємо сюди сушеного чесничку теж, куди ж без нього. Додаємо меленого перчику. Ось так. Солимо обов'язково. І гарно змішуємо. Ой, так пахне. Сирий фарш пробувати не можна. Візьміть на блюдце на хвилиночку у мікрохвильовку, і ви зрозумієте, що вам потрібно. Так, фарш поки що відставляємо і зробимо другий фарш, і поки і ставимо сковорідку, щоб гарно розігрівалась, тому що ми будемо готувати на розігрітій, гарно розігріта сковорідка, а потім обов'язково прикрутимо газ до картоплі. Додаємо гриби перебиті, вони дуже-дуже смачні, перебиті, м'якесенькі, вони вже з приправками тут. Отак. Єдине, що я додам, трішечки теж сушеного чесничку, ми його у такому вигляді ми його дуже любимо. І теж гарно руками ось так. Гарно змішуємо, щоб він був однорідний. І оцей варіант, що я вам показую перекус, це на той випадок, коли ваші домашні хочуть або чебуреків, або хочуть біляшів, чебуреків, чогось такого, або немає часу, немає дріжджів, немає чогось, немає борошна. Ось ці варіанти саме. А це пиріжечки з картоплею, будь ласка, чим вам не варіанти. Тепер беремо такого коржа Намащуємо його фаршем. Фаршем не товсто, тонесенько, тому що щоб фарш просмажився. Ось так. І будемо просмажувати під закритою кришкою і перевертати декілька разів саме тому, щоб гарно просмажились фарш всередині коржів. Називають то ліниві, є в нас, готуємо ліниві хачапурі, ліниві голубці, ліниві вареники, а це в нас ліниві біляші будуть. Можна назвати ліниві гамбургери, хто як називає. У нас це просто смачний перекус у вафельках. Ось так, не товсто. Дивіться, не товсто, бачите? Отак. Накриваємо наступним і гарно, гарно так прижимаємо. І поки вони хвилиночку полежать, щоб вони гарно промокли. Ось так. І ми поріжемо їх різною формою, щоб вони в нас були, щоб вони відрізнялись. Ці ми з м'ясом поріжемо ось так, ось такими трикутничками. Так, беремо тепер кляр. Сковорідка гарно розігрілась, прикручуємо. Ось так. Зовсім на невеличкий вогонь ставимо. І все, починаємо. Замочуємо кляр гарненько. От, і викладаємо на сковорідку. Накриваємо кришечку і декілька разів перевернемо, щоб гарно просмажилось м'ясо. Ось що у нас тут. Вони в нас смажаться на малесенькому-малесенькому вогні. Бачите, вони такі підрумянюються поступово. Тому що якщо швидко, стануть коричневі самі вафлі, а фарш буде всередині сирий. Нам так не потрібно, нам потрібно, щоб він гарно посмажився. Так, і беремо наступний коржик. Беремо цю начинку нашу картопляну грибну. Тут уже можемо побільше, тому що в нас гриби готові, картопля у нас теж готова, і вони готуватися будуть дуже швидко.
Ці ми наріжемо не так, ми наріжемо ці такими квадратиками. Ріжемо обережно, тому що вони ще не дуже пропитались. Невеличкими отакими. Ось так. І нехай чекають своєї черги. Піднялися такі, ніби і правда, вони на тістечку. А аромат стоїть, як справжні або біляші, або чебуреки. І тепер ці декілька хвилиночок уже буде з відкритою кришкою. Так, все, перевернули ми їх по два рази, і тепер, дивіться, з них олія не капає, тому що вони у нас були під закритою кришкою, і вони не взяли, дивіться, оце, що стече і стече, а більше немає, тому що під закритою кришкою олії скільки не беруть. От і все. Дивіться, скільки ми з вами наготували смакоти із 8 вафельних коржів. Маємо, ось я вже не втрималася, отакі ліниві біляші чи чебуреки. Фарш гарно просмажився, такі ароматні, м'якусенькі. Угу. Оці всі візьму холоднішенькі. Ці в нас із картоплею, з грибочками. Теж дуже гарячі, вони вихолоні будуть трішечки такі міцнішенькі, бо ще дуже гарячі. І ось така. Дивіться, теж ще постоє трішечки він, бо зовсім мало часу. Але я вам хочу показати, який гарненький. Ось дивіться, такий міні-тортик. Згущенка в переміжку із цукатами. Гляньте. Ніжний, смачний, швидко, до чаю. Саме те, що потрібно. Так що готуйте. Хай у вас в запасі буде лаваш, хай у вас в запасі буде ось такі коржі, щоб ніякі гості і ніякі обставини вас не застали зненацька. Ось такого перекусу можна наробити побільше, брати з собою на роботу, десь там сховище, де ви буваєте. Ось так. Час такий, що потрібно, щоб щось було ось таке, щоб взяти в руку. А я бажаю вам, щоб ніхто з вас не голодав, щоб вам було ситно, щоб вам було добре всім, щоб ви жили в своїх будинках. Хай Господь благословить вас і береже кожного з вас. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.
Дивіться, яка це тільки краса. Гляньте. Угу. М'якесенькі, такі смачненькі. Ось так. Всередині наші біляшики чи гамбургери. Це пиріжечки з картоплею. Ось так я приламала картоплю з грибами. Ось так. Так що хай вам смакує.